Коротко про головне. Печерський районний суд Києва відправив під домашній арешт Романа Ратушного. Його підозрюють у хуліганстві під час акції протесту 20 березня біля Офісу президента. Довибори у Верховну Раду. На Донеччині опрацьовано 100% протоколів. За попередніми даними ЦВК, на 50-му окрузі переміг представник партії «Порядок» Андрій Аксьонов. За нього проголосували майже 65,5% виборців. Підрахунок бюлетенів на Івано-Франківщині в окрузі номер 87 триває. В обласній лікарні Херсона спалах ковіду. Так, це правда, 53 особи, половина з них лікарі. Ми вивезли хворих з кількох відділень, розповів Укрінформу директор департаменту здоров'я Херсонської облдержадміністрації Віктор Короленко. Більше новин на сайті umn.ua.